Усім привіт! Мене звати Вікторія Рейнс, я головний редактор ветеранського видавництва «Рейнсхаус». І сьогодні у нас новий випуск націоналістичного огляду і нова книга «Визволення Маріуполя». Вся новітня історія міста Маріуполь пов'язана з Азовом. Героїзм 2022 року мав засади та коріння свої у 2014-му. Просто уявіть тодішні реалії. Після перемоги Революції Гідності та повалення проросійського режиму Януковича Кремль починає гібридну війну. Крим окуповано. На сході та півдні бунти ватників. А наїхавші росіяни корчать з себе місцевих мешканців, проголошують якісь псевдонародні псевдореспубліки
ЛНР, город счастья. Город счастья.
та просять Путіна ввести війська.
Путин президент мира! Ура! Правильно, да!
В цій атмосфері офіційна українська влада фактично бездіє. Занадто м'яка та аморфна, вона ніяк не протидіє російським планам. Захоплено Луганськ, захоплено Донецьк, над Маріуполем також триколори. Мета Кремля, якої він не приховував, захопити Азовське узбережжя та пробити сухопутний коридор до Криму, крок за кроком позбавити Україну виходу до моря. В тих умовах протидіють росіянам українські добровольці. Весною 2014 року проукраїнські загони партизанів «Чорні чоловічки» відбивають ватників у Харкові.
На каждого зеленого человечка найдется целое подразделение черных человечков. Слава нации!
В Одесі ж праві сили знищують табір сепаратистів на Куликовому полі. Маріуполь – зовсім інша справа. На момент початку червня тут вже знаходились десятки озброєних та добре навчених російських диверсантів. Відстояти Україну вже не було можливо ані маршами, ані мітингами. Вирішити русский вопрос можна було лише силою зброї. І 13 червня 2014 року це було зроблено. Невеликий добровольчий загін під командуванням Андрія Білецького провів просто блискавичну операцію. Місто було деокуповано, вата була нейтралізована, росіяни потрапили у полон. З боку українців були поранені, але жодного загиблого. Операцію з деокупації міста провів добровольчий батальйон «Азов». І після цього про нього заговорила і дізналась вся Україна. І про їх шеврон також. Жовто-блакитний. Так, саме в такому порядку. За твердженням головного ідеолога Азову Миколи Кравченка Крука, бійці перевернули прапор свідомо. Тим самим вони показували, що вони готові воювати за українську націю, навіть без підтримки української офіційної влади.
Пам'ятаю, як хтось з цивільних мешканців Урзуфа спробував зробити зауваження азовцям, що ніби над базою прапор догори дригом висить.
У відповідь він отримав від вартових довжелезну історію на тему національного, а не державного прапору. Абориген нічого не зрозумів, крім того, що азовці реально ідейні нацики.
Золоте сонце над синім азовським небом виглядало і ідеологічно змістовно, і естетично приємно. В центрі шеврону батальйону азовці розмістили символ «ідея нації», монограму двох староукраїнських літер «І» та «Н» в їхньому історичному нарисуванні. Знак доволі агресивний, він є уособленням націоналістичної етики та об'єднавчою емблемою для всіх українських націоналістів загалом. Фоном ішов малюнок чорного сонця, окультного символу оберегу. Саме ходу деокупації міста азовцями і присвячена книга «Визволення Маріуполя». Вона не є дослідженням, а є збіркою мемуарів ветеранів тих подій. Бійці написали спогади про бій, про підготовку та те, як розвивались події. На сторінках є спогади і командира батальйону «Азов» Андрія Білецького, і рядових бійців. Дехто з них в майбутньому сам буде командувати легендарним підрозділом, зокрема Ігор Михайленко або Максим Жорін, а дехто з них, як, наприклад, Данило Михайленко, роки по тому буде воювати на заводі «Азовсталь» у 2022 році. Шукайте книгу «Батальйон Азов. Визволення Маріуполя» на сайті rainshhouse.com. Там є і паперова версія, і електронна. Одразу зауважу, що книга двомовна, дуже зручно для освітніх цілей. Паперове видання надруковане на якісному фотопапері. Окрім портретів азовців, є також купа знімків самої операції з деокупації Маріуполя, кадри вуличних боїв та те, як виглядали українські добровольці в 2014 році. На звороті книги, до речі, план-схема визволення міста Маріуполя у 2014 році у вигляді карти міста. Дуже зручно для розуміння. До речі, екземпляр книги, яку я оглядала, особливий. Її подарував Микола Кравченко Крук, засновнику нашого видавництва Олексію Рейнсу. Крук був упорядником книги, і в ті часи вони активно співпрацювали з консулом для популяризації націоналістичної ідеології серед молоді та у культурній площині. Тепер цей примірник – раритет. Раритет, який буде зберігатись в архіві нашого видавництва як данина пам'яті. Адже Микола Кравченко Крук загинув 14 березня 2022 року в лавах ТРО «Азов», обороняючи Київщину від російських окупантів. Все це вже історія. Вивчайте її, надихаючись українськими перемогами минулого. Нам треба брати приклад та надихатись ними. Адже одного дня настане той час, коли Маріуполь знову повернеться додому. Бо Маріуполь завжди був, є і буде Україною. З вас підписка, лайк та шер. І пам'ятайте, наша ідеологія не для всіх.